Добрий день, веземо дошки ми на пилораму. Тако небагато. О, то є трррр, тому шкаратка сильна, бо води кусають коней. Такі коні. Йо! Так то ми їдемо на пилораму. Веземо дошки. Ну, такі трохи довгі, небагато. Ось. Їдемо. У нас жара тут. Ой, коні сильно кусають, навіть стояти не годні. Такі дошки. Веземо на пилораму. Коні нічого не робили, тільки стоять. Роботи нема. Ось, тому виїхали дошки веземо. Коні тримають добре в долину. Не біжу. Попросив нас дошки везти. Потім ми ще маємо їх назад перевезти з пилорами. Ось, поїдемо. Гі!
Далі ми включимося, коли вже поріжуть дошки, коли вже будемо їхати назад їх везти. Добрий день. Вже веземо дошки. Ми вже порізали на лайті їх. Лаття. Зверху дошки є, все не порізали. Ще маємо сьогодні коня кувати. Я вже загубив підкову. Маємо сьогодні його перекувати. Падав сьогодні дощ, мокро, болото. Помаленьку їдемо. Їздили сьогодні на гриби. Якраз після дощу трошки повилазили. Коні вже трохи впріли. Їздили сьогодні по пай. Возили. Попросили нас привезти. Їсть. Їсте. Є.
Ще маємо вечором їхати в Дубай. Ще маємо забрати пшеницю. Сьогодні були нагрузили цілу фіру, не знімали, бо не мали коли. Вже о, знімаємо відео, як веземо дошки. Гі! Спереді так. Він може такий трошки горбочок. Є. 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 Батя довге. Є. Коні рушають добре. Тягнуть, не стають.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.